Вітання, друзі! Буду готувати чебуреки, тільки буду використовувати заварне тісто. Перший раз це роблю. Думаю, в мене все вийшло. Тут десь 300 грам борошна. Додаємо сіль 10 грам, олії 50 мл. Я так на око. 250, ну я даю 200. Це вже точно, тому що мірний стакан 200 грам має. Та перемішуємо спочатку ложкою, бо воно гаряче тісто. Беру просто ножу. Воно тепле, воно вже не гаряче. У мене вийшло, воно гарне, не приліпає до рук. Начинка в мене теж готова. Тут в мене сіль, перець, приправу до курки дала, щось зелене, в моєму випадку це петрушка, водичка і, звичайно, як без перчу чилі. Ну, це ж самий головний інгредієнт. І хоча б з 20 хвилин йому дамо остивати. Робимо кульки. Невеличкі такі. Вийшло 9 колобочків. Це поки відставляємо в бік. Беремо один. Перші три партії вже пішли в морозильну камеру. То заморозиться. Бортики обрізаємо. Хіба так не красивіше, коли рівніші бортики? Я думаю, що так. Що ж, чергова друга партія вже в морозильній камері. Готується третя.
Вилочку, як я попередній раз, не роблю. Симпатичний чебурек навіть. Нарешті все зробила, все наліпила, тільки в третій 4 штуки. Трошки більше. Від тих залишків, що я обрізую, то ще сформувала одну кульку і вийшло ще один чебурек. Два красунчика вже смажуться, два ще чекають свої черги. Друзі, дякую, що додивились до кінця, за лайки, за підписку, за гарні коментарі. Завершувати це відео, бо вже хочеться ті смачненькі чебуречки з'їсти. Підписуйся на канал, став вподобайки, я ще буду більше якісь смаколики робити. Всім па-па!